Доброго ранку, діти! Рада вас всіх вітати у себе на логопедичному занятті. Сьогодні ми продовжимо вивчати звуки та букви нашої мови. Діти, подивіться уважно на малюночок та давайте назвемо перший звук у цих словах. Хто у нас намальований? Так, це зебра та жаба. Який перший звук у слові зебра? Так, звук З. Молодці. Давайте всі разом його вірно промовимо. Посміхнулися, носиком вдихнули повітря, язичок лежить внизу за нижніми зубами і позвеніли, як комарики. З. Розумнички, це звук З. А у слові жаба який перший звук? Так, це звук Ж. Розумнички, давайте його промовимо. Вдихнули через носик, язичок піднятий вгору, е, тримається чашечкою, так, губки округлені, вдихаємо через ніс та видихаємо через рот. І пожужжали. Ж. Розумнички. Що ж спільного між звуками Ж та З? Так, діти, перше, це у нас приголосні звуки, тому що ми їх не можемо співати як голосні. У нас є перешкода і зуби, і язик. Так, це приголосні звуки. Далі, це звуки у нас дзвінкі, тому що у нас голос гуляє. І при вимові цих звук участь беруть губи та зуби. Молодці! А чим відрізняються звуки з та ж? Коли ми вимовляємо звук з, губи розтягнуті в посмішку. Кінчик язика внизу, за нижніми зубами. І струмінь повітря холодний виходить у нас. Так. А коли ми промовляємо звук Ж, губи округлені, наче бублик. Кінчик язика чашкою за верхніми зубами. І струмінь повітря теплий проходить у нас. Так, молодці, розумнички. А зараз, діти, пропоную вам розглянути е, контури предметів і впізнати та назвати їх. Хто це у нас? Так, перше у нас це, як ви гадаєте, хто це? Жук. Так, у слові жук. Який ми чуємо звук? Так, звук Ж. Молодці. Наступний контур. На що це схоже? Їжак. Так, у слові їжак. Який ми чуємо звук? Звук Ж.
Далі кого ми зустріли? Зайчик. У слові зайчик. Який ми чуємо звук? Звук З. Молодці. Змія. Який ми чуємо звук у слові змія? Звук З. Так. Далі, що, що це у нас? Замок. Так? У слові замок. Який ми чуємо звук? Звук З. А хто мені може сказати, де стоїть звук З у слові замок? Звук З у слові замок стоїть на початку слова. Розумнички. Наступний контур у нас це жолудь. Так. А який ми чуємо звук у слові жолудь? Звук Ж. А де стоїть звук Ж у слові жолудь? Звук Ж у слові жолудь стоїть на початку слова. Так. А це що у нас таке знайоме? Солодке, смачне морозиво. Який ми чуємо звук у слові морозиво? Так, звук З. Морозиво. Давайте з вами з'ясуємо, де стоїть звук З у слові морозиво. Давайте його промовимо. Морозиво. Де ми чуємо звук З? Так, звук З у слові морозиво ми чуємо всередині слова. Розумнички. Наступний контур. Так, це зірка. Який ми чуємо звук у слові зірка? Звук З у слові зірка стоїть на початку слова. Далі ножиці. У слові ножиці який ми чуємо звук? Ножиці. Так, звук Ж. Розумнички, молодці. А хто мені може сказати, де він стоїть? Звук Ж у слові ножиці стоїть ножиці. Так, всередині слова. Розумнички. Сніжинка. Який ми чуємо звук у слові сніжинка? Звук Ж. А де стоїть звук Ж у слові сніжинка? Звук Ж у слові сніжинка стоїть всередині слова. Молодці. Ваза. Який звук ми чуємо у слові ваза? Ваза.
Так, звук З ми чуємо у слові ваза. А де він стоїть? Давайте з'ясуємо. Ваза. Звук З ми чуємо всередині слова. Так. Коза. Де стоїть звук З у слові коза? Так, звук З у слові коза стоїть всередині слова. А зараз, діти, пропоную вам в гру на переключення. Подивіться на малюнки і назвіть їх. Та ведіть пальчиком по стрічці і називайте слова. Наприклад, замок, жолудь, жолудь, замок. Жолудь, жолудь, замок. Жолудь, жолудь. Ось так. Наступна стрічка. Їжак, їжак, козеня. Їжак, їжак, козеня. Їжак, їжак. Розумнички, молодці. І остання. Вуж. Бачите, який вуж. І віз. І ніж. Так, тут складно. Вуж, віз, ніж, вуж. Ось так. Молодці. Ви всі впорались. А зараз вам пропоную повторити чистомовочку за мною. Давайте всі разом. За, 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 за возом іде коза. Жа, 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 Жанна бачила жука. З, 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 козенята у кози. Жу, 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 по ожину в ліс хожу. Зу, жу, зу, прожену козу. Же, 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 Женя їсть драже. Из, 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 діти збирали хмиз. Іж, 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 біля води лежить вуж. Так, розумнички, пропоную вам дома з батьками ще раз повторити чистомовочку та чітко промовляти наші звуки з та ж. Молодці! Ви дуже уважні. А зараз вам пропоную ще таке завдання. Змінити слова у реченнях за зразком. Ось, наприклад, я говорю, я малюю зелену жабу. Так? А тепер давайте ми я поміняємо на ти.
Ти малюєш зелену жабу. А якщо він малює, як ми можемо сказати? Він малює зелену жабку. А якщо це дівчинка, як ми можемо сказати? Вона малює зелену жабку. Так. А якщо ми скажемо, ми малюємо зелену жабку? Якщо ми змінимо на ви, ви малюєте зелену жабку. А якщо це багато дітей, ми можемо сказати, вони малюють зелену жабку. Так, наступне. Я знайшла вужа. А якщо це Сергійко, то він скаже, я знайшов вужа. А як ми можемо сказати, ти знайшов вужа? Він знайшов жу- жука. Або вона знайшла жука. Так, ми знайшли жука. А якщо ми замінимо на ви, то в нас буде ви знайшли жука. А якщо це багато дітей знайшли, ми скажемо вони знайшли жука. Я малюю зимовий пейзаж. А якщо це робиш ти, як ми скажемо? Ти малюєш зимовий пейзаж. А якщо це робить якийсь хлопчик, ми скажемо він малює зимовий пейзаж. А якщо ми візьмемо вона, ми скажемо вона малює зимовий пейзаж. Ми малюємо пейзаж. Або ви малюєте пейзаж. Або вони малюють пейзаж. Розумнички. Наступна вправа називається римівка. Треба назвати всі слова правильно, промовляючи звуки з та ж. Повторити ще кілька разів, дивлячись на малюнок, а потім повторити римівку на пам'ять, закривши малюнок. Тож давайте почнемо. В першому рядочку у нас зебра, жаба, зуб, кажан. Так. Наступний рядок жито, зуби, жук, казан. Вуж, вазон, жетон, візок. Ваза, морж, коза, ріжок. Розумнички, молодці. Давайте ще раз повторимо. Зебра, жаба, зуб, кажан, жито, зуби, жук, казан. Вуж, вазон, жетон, візок, ваза, морж, коза, ріжок. Розумнички, молодці. Ви були дуже уважні. Дякую вам за заняття. До побачення, до нових зустрічей!